Вітаю, друзі! Це афіша Вінниці, де ви дізнаєтеся про цікаві культурні заходи, які варто відвідати в нашому місті. Цього тижня на вас чекає багато цікавого, тож вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. «Осанна осені» – це назва не лише одного із віршів Ліни Костенко, а й музично-поетичного вечора, що відбудеться у Вінницькій філармонії. 5 жовтня почуємо оди осені, яку справедливо вважають найромантичнішим часом року. Барви золотої пори дарують нам незабутні враження та емоції. Тож скористайтеся можливістю насолодитися цією атмосферою, романтичною поезією та музикою. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Казку про козу Дерезу знають усі – і дорослі, і малі. Так от відомий український композитор Микола Лисенко створив за її мотивами оперу. А артисти Вінницького театру «Ляльок» виконують її уже цієї суботи. На нас чекає зустріч не лише з головними героями, а й з таємничим пасічником, нащадком козака-характерника. За допомогою його дивовижних здібностей ми і цікаву казку побачимо, і корисний урок отримаємо. Тож приходьте та переглядайте дитячу оперу «Коза Дереза». Початок об 11 та 13:00, квиток коштує 100 гривень. Попелюшка давно усім відома казка. Проте 8 жовтня театр «Ляльок» додасть їй нових барв своїм цікавим форматом. На глядачів чекають казкові перетворення, важкі випробування, комічні ситуації та ліричні сцени, які не залишать байдужими. Дітки будуть у захваті, тож приходьте згадати один із найулюбленіших сюжетів. Початок об 11 та 13:00, квиток коштує 100 гривень. Вперше у Вінниці гурт «ADAM» із концертом «Танцюй зі мною повільно». 8 жовтня о 19:00 у театрі імені Садовського під кахон, гітару та клавіші заспіваємо надзвичайні хіти. «Щаслива лише для нас, таку, як є». Ну і, звісно, «Танцюй зі мною повільно» – ту магічну пісню, що просто сколихнула соцмережі і під яку зняли мільйони відео про кохання. Атмосфера буде неймовірна, тож приходьте. Квитки коштують від 300 до 690 гривень. Які ж чарівні ці звуки Іспанії, наче одразу опиняєшся на сонячній набережній, де з тобою заграє море, а сонце створює неймовірні картини. Камерний академічний оркестр «Арката» запрошує на концерт з іспанським ароматом, де усі поціновувачі країни фієсти зможуть насолодитися музикою іспанських митців. Їх знає увесь світ, тож і ви приходьте послухати. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Гурт «Тік» 15 жовтня у рідній Вінниці з великим концертом, новими та улюбленими хітами. Наживо почуємо пісні з нового альбому, а також безсмертні бестселери гурту «Олені», «Вчителька», «Сірожини, пірожини» та багато іншого. Там, де Тік, завжди незабутньо, тож приходьте. Квитки коштують від 230 до 440 гривень.
Той самий Іван Довбуш, що став величезним відкриттям та скорив серця усіх глядачів нового фільму, вже скоро у Вінниці. 16 жовтня у театрі імені Садовського побачимо Олексія Гнатковського у виставі «Як виростити чоловіка в домашніх умовах». А компанію на сцені йому складе прекрасна Ірма Вітовська. Комедія «Як виростити чоловіка в домашніх умовах» – це історія про любов і стосунки чоловіків та жінок із тими справжніми правдивими моментами, в яких кожна пара впізнає себе. Тож приходьте насолодитися романтикою та наповнитись позитивом. Початок о 19:00, квитки коштують від 230 до 530 гривень. Побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість мініатюр ви можете, відвідавши єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут є усе для справжніх поціновувачів техніки: автомобілі, літаки, танки, кораблі та багато всього цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Працює він щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Багато цікавого, як завжди, відбувається у Вінниці. Тож відвідуйте заходи, які вам сподобалися. А програма «Афіша» завжди допоможе вам знайти дозвілля до душі. До зустрічі!